Водночас колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний прогнозує масовані атаки роїв безпілотників на об'єкти критичної, економічної та соціальної інфраструктури. За його словами, дешеві високоточні безпілотники будуть знищувати не тільки особовий склад, озброєння та військову техніку на передовій, а також розмірковує екс-головком, що, можливо, вперше в історії людина частково або повністю відійде від процесу ухвалення рішень про ураження. Тобто революція військових технологій на основі безпілотних систем та штучного інтелекту надасть недоступні раніше інструменти знищення військово-економічного потенціалу противника. Отже, у цій темі до нас долучається гість ефіру, якому ви також можете переадресовувати свої питання. Валерій БОРОВИК, засновник компанії виробника оборонної продукції «First Contact», учасник бойових дій. Отже, пане Валерію, вечір добрий. Дякуємо за можливість поспілкуватися.
Добрий вечір.
Як ви оцінюєте такий анонс від екс-головкома? І, можливо, щось є таке, що можна певною мірою розсекретити, адже в цілому інформація дуже завуальована і не говориться про те, що конкретно буде використовуватися. Якщо про те, якою кількістю може бити Росія, ми говоримо, там 700 тисяч безпілотників за ніч, тут цифри не називаються. Як би ви прокоментували такі слова Валерія Залужного?
Звісно, що в цьому напрямку працюють і росіяни, і ми по застосуванню ройових технологій. Яким чином це працює? Це коли один оператор може керувати 10, 20, 100, навіть 1000 дронами, в залежності від того, які бойові завдання завантажені в програму цього дрону. Тобто це не те, що ви, наприклад, можете бачити, як цілі, скажімо так, великі фігури роблять із дронів, китайські, там інші ентузіасти і професіонали. Там кожному дрону закладений свій алгоритм. Тут же буде по-іншому, що кожен дрон може або декілька дронів приймати рішення, атакувати йому чи ні, ця ціль йому в пріоритеті номер один, чи він шукає дальше ціль в пріоритеті номер два. Можливо, якась частина буде баражувати і передавати інформацію на наземну станцію, чи то іншим дронам. Вони не будуть зіштовхуватись, вони будуть між собою, наприклад, говорити, умовно кажучи, один одному, що на цю ціль мною, і пішла цепочка за ним. Тобто всі ці технології, які відпрацьовувалися роками, вони все більше, скажімо так, впроваджуються, адаптуються, тестуються на передовій. На жаль, в нас на сьогоднішній день найбільший військовий полігон в світі, і це все може вже мати початок Він вже мав в такому тестовому режимі, але масового застосування може навіть в цьому наступному році це буде. Тому ці речі професіонали давно вже прогнозували, ми про це говоримо з самого початку війни, ну, можливо, через півроку, тоді, коли ми там відбили від Києва і почали більш детально заглиблюватись в ті процеси, якими ми займалися ще з 15-го року, то зараз уже технології доведуть до того, що дійсно буде війна дронів з дронами, а люди будуть тільки задавати початкові місії.
А вартість цього, адже ми, от, наприклад, сьогодні засмучуємося, що Німеччина остаточно вирішила не передавати Україні Тауруси. Попри заяви з Овального кабінету, не факт, що ми будемо отримувати далекобійні ракети «Джасм», про які також анонсували західні видання. А виробництво таких нових високоточних дронів, які також і навіть керуються не людиною, наскільки це буде дешевше, ніж дійсно ось така зброя попереднього покоління, варіант боротьби ракетами?
Дивіться, технології, вони відпрацьовуються роками, і за це компанії, якщо це там західні компанії, ну навіть вже потрібно говорити і про українські компанії, вони, звісно, вкладають в R&D і в людей зараз не дешеві IT-персонал, і це потрібно розуміти, що це десятки, сотні тисяч, може навіть мільйони вкладаються в подібні технології, якщо їх відпрацьовувати, і потім вони відбиваються в тому, що це буде невеличка коробочка, чорний ящичок такий маленький, фактично це плата, в якому буде зашиті алгоритми роботи цих дронів, які між собою будуть спілкуватись. І чим більше їх буде вироблятись, тим буде дешевші ці алгоритми. Якщо це буде компанія-монополіст, наприклад, ясно, що вона буде тримати якісь ціни на висоті. Якщо це компанії будуть декілька вийдуть на ринок, то буде падати ціна, і це не буде критично, там, наприклад, для дрону. Наприклад, якщо дрон, ну там в потоці вартує там 500 тисяч доларів, якщо там для спеціальних місій, таких як Паутина, там 2-3 тисячі доларів, то, наприклад, спочатку там це буде, може, і 500 доларів, стільки ж, скільки невеликий дрон, а потім це все буде знижуватись і дійде воно до 50 доларів за таке рішення, яке буде адаптуватись до любого дрону, з тою електронікою, з якою він адаптується, можна його подружити, і це буде вже відпрацьований алгоритм. Уже по цьому шляху йдуть і наші спеціалісти, і західні спеціалісти, ну наші швидше.
Ефективніше це буде застосовуватись в тому числі.
Пане Валерію, от ви згадали про спецоперацію «Павутина» і про чорні ящички. А дальність ось таких безпілотників, якими ми можемо бити по стратегічних об'єктах, по виробництвах Російської Федерації інфраструктурі, яку ви прогнозуєте дальність таких безпілотників? Чи фури все ж таки знадобляться, щоб все ж таки трохи проїхати вглиб Росії, а там далі бити по аеродромах?
Невірне питання. Дальність не має значення. Головне, щоб з цим дроном був зв'язок через супутник, через LTE-модеми, через інші варіанти, наприклад, занесення туди станції там управління всередині, як це буває, да? І або, наприклад, як при павутині, там через LTE-модеми, це був такий шок для систем ППО, які чекали дальніх ударів, дальніми дронами були до цього готові, а тут їм прийшли маленькі дрони, які вдарили їх в саме серце. Тому питання тут різниця не в дальності, а різниця в тому, що рішення одні мають бути розроблені для коптерів, для дронів квадрокоптерного, ну, коптерного типу, там квадрокоптерні, гексакоптерні, октокоптерні, ну тобто з пропелерами, да? А інше рішення має бути розроблене для літаків. Це трошки інші історії. А так, на дальність це не сильно впливає. Якщо в тебе є зв'язок і якщо в тебе є закладені правильні алгоритми в твою систему, то воно буде працювати, як працюють зараз спецслужби. Он показані дрони хороші. Ну так десь.
Так, і пане Валерію, давайте повернемося до того, з чого починали. Анонс цей в нас і такі позитивні передбачення від Валерія Залужного. Чим він, якою фразою підкреслив? Стратегія війни буде спрямована не стільки на окупацію територій, скільки на виснаження ресурсів та можливостей противника. Отже, мова йде про те, що буде акцент дійсно на безпілотниках, але через який час ми тоді зможемо побачити зміни і на полі бою? Адже якщо живої сили з допомогою, там, наприклад, також Північної Кореї можна ще залучити тисячі і тисячі, то якщо все ж таки їхній ОПК буде суттєво пошкоджений, якщо рої їх будуть виснажувати, то як швидко ми побачимо те, що і робота дронів нарешті змінила ситуації на ЛБЗ?
Уже вона змінює. Я думаю, що наступний крок зміни ситуації на ЛБЗ – це розвиток наземних, якраз дронів, наземної складової, яка зараз застосовується в основному для евакуації, підвезення там боєприпасів чи якихось провіанту, транспортуванні, мінуванні. Але це лише початок. Я думаю, що ера застосування наземних дронів різного типу, Вона ще попереду. І це все буде в поєднанні з дронами літакового і коптерного типу, в координації, застосуванні, якщо це прибережна зона, з надводними і підводними дронами. Тобто оці комплексні атаки, вони будуть дуже сильно дошкуляти противнику. Звісно, і нам будуть дошкуляти, якщо росіяни будуть це робити. Але це буде працювати таким чином, що дрони фактично корелюватися будуть з центру, але коли він йде в свою задану точку, він там уже сам може приймати рішення, який об'єкт йому атакувати. Це людина стоїть із лопатою, чи це солдат з автоматом. Він має це визначити і провести відповідні дії, атакувати чи просто пропустити цей об'єкт і полетіти до іншого. Тобто всі ці історії, вони будуть відпрацьовуватись, ну так як в паутині, там провідні засоби інформації там заявляють, що це наші дрони були. Ми не підтверджуємо і не спростовуємо цього. Ми працюємо над нашими дронами, але це такі операції, вони є основою нової війни, війни невеликих дронових команд, або з багатьма, можливо, або з небагатьма дронами проти серйозної армади, яка проти тебе стоїть і яка вразлива до такого роду операцій. Я думаю, ми ще такого роду операції побачимо, і це наш вихід, технологічна перевага, бути на крок попереду противника, застосовувати всі наші можливості, які є, робити нові дрони, адаптувати їх до подібних операцій, застосовувати їх і отримувати результат захисту країни.
Дякуємо вам, пане Валерію, адже все ж таки від вашого тезки інформація доволі завуальована. Вам вдалося розставити важливі акценти у цій темі. Тож спасибі вам за це. Мирного вечора бажаємо. Валерій БОРОВИК, засновник компанії виробника оборонної продукції «First Contact», учасник бойових дій, був з нами на зв'язку.